Привіт, мої хороші! Давай сьогодні подивимося, хто і що про тебе думає саме в цю хвилину. Хто і що думає про людину, яка зараз завітала на цей розклад. Нікого не задумуй, ні про що не думай. Просто віддайся потоку. Якщо це твоє, то воно тобі відгукнеться. Якщо ні, то, будь ласка, проходь мимо або запишися на індивідуальний розклад. І тоді ми роздивимося саме для тебе. А зараз, якщо ти завітав на мій розклад або завітала, то ми подивимося, хто в цю хвилину про тебе думає. Ти знаєш, думає про тебе людина, яка давно бореться за тебе і давно виказує, можливо, тобі якісь ознаки, ем, ознаки того, що ти подобаєшся, але не може до тебе достукатися. Е, пригадай, хто це може бути. Є така людина, яка стукає до тебе вже давно, але двері від... закриті, тому що ти не відповідаєш. Не знаю чому, але ти не відповідаєш на те, що та людина до тебе хоче достукатися. Давай подивимося далі. Не знаю, тому що, мабуть, ти сам на даний момент або сама, і тобі і так добре. Ти вже, давай я буду говорити від жіночого імені, мені так краще, правда? Хлопчики перекидайте на себе. Е, ти вже давно сама. І ти призвичаїлася вже до того, що ти одна. І для тебе абсолютно не впливає це на тебе. Тобі вже добре самій, ти вже привикла і ти вже часами навіть думаєш, а чи потрібен мені той хтось, що до мене стукає, я вже не хочу, мені і так хорошо. От саме тому. Отже, моя люба, ти сама не хочеш, щоб до тебе стукали в твої закриті двері, тому що ти привикла бути одна. Ти вже призвичаїлася, тобі так добре, в тебе все є, тобі всього достатньо. Так, часами тобі буває дуже сумно, і часами тобі би хотілося, щоб хтось був поряд, але немає такої людини, яка б відповідала твоїм запитам. І тому ти м- предпочитаєш, забула, як слово по-українськи буде, предпочитаєш бути самою. Ну, подивимося, що ще з карти нам скажуть.
А знаєш що? У тебе є хтось інший. Тобто ця людина, яка до тебе стукає, яка хоче бути з тобою, чому ти не відкриваєш цій людині? Тому що ти надієшся на щось інше. Ти, у тебе є хтось другий, кому, на кого ти чекаєш. Ти чекаєш уже давно, можливо, навіть не один день, можливо, навіть не один місяць, може більше як півроку ти чекаєш на нього. І ти, в тебе таке почуття, що саме там той хтось, хто тобі потрібен. Тому ти цій другій людині, це дві різних людини, тому ти цій людині, яка зараз до тебе, про тебе думає, да? Тому ти їй не відповідаєш. Бо в тебе є хтось інший, на якого ти надієшся і чекаєш звісточки. Ну і зараз тобі хочу так сказати, можливо, і добре самій, але ти сумуєш. Сумуєш, тому що ти чекаєш саме, тепер я розумію, ти чекаєш саме звістки від тої людини. Е, можливо, немає звістки, на яку ти чекаєш. Е, можливо, щось е, сталося, можливо, е, не знаю, ну, різні ситуації зараз у нас в країні, так, і ти чекаєш звістку на ту людину, яка тобі мила, яка тобі дорога, і тобі, тобі зараз сумно і тобі не до того залицяльника, можна так сказати, який зараз залицяється до тебе і хоче тебе. Ти його не хочеш, тому що в тебе в голові зовсім інше. Так, в тебе в голові зовсім інше, і спілкуєтесь ви в основному спілкувалися раніше, можливо, зараз ви не спілкувалися давно. Ви спілкувалися в основному по інтернету. Спілкувалися по інтернету. І це якби твоя мрія, твоє таке бажання, ну, бути разом з ним, так? Це твоя мрія. Так, тепер я точно можу сказати, що ти кохаєш його, тому що випала карта закоханих, але або ця людина має іншого, або іншу, так? Або ця людина невільна, може він жонатий, такий варіант може бути. Тому ти так безнадійно, безнадійно чекаєш на нього. Угу. Ти безнадійно чекаєш, тому що ти знаєш, що він не один.
Ну, слухай, що я тобі можу сказати іще? Випали дві карти, старші аркани. Нульова і остання, дивися. Шут і суд. Майже остання. Е, тобто початок і кінець. Або ти починаєш, ну, тут є два таких два варіанти. Або ти розпочинаєш щось і ти хочеш кинутися з головою в омут, і не дивлячись ні на що. І тобі байдуже, що про тебе будуть говорити, тобі геть байдуже, що про тебе подумають. Ти кидаєшся з головою, і ти просто, тобі все рівно, жонатий він чи не жонатий, от це так виходить, да? І тобі все рівно. Тобі, от ти думаєш, ти відчуваєш, що це твоє, що це твоє, і ну, воно так повинно бути, розумієш? І це перший варіант. А другий варіант – це те, що ці почуття, які ти іспитуєш до тої людини, да, яка далеко від тебе, вони несерйозні. Вони несерйозні. Тобі так здається, що це все, це, ну, все в твоєму житті, більше нічого не буде кращого. Е, ні. Це відчуття, це, коротше, так, так тобі зроб... таке твоє іспитання вищими силами. Як ти зможеш це все перебороти в собі? Чи ти зможеш, якщо людина не вільна, якщо в людини є хтось, окрім тебе, тут уже йде як кармічні стосунки. І тут вже вищі сили, вони якби провіряють тебе, розумієш? Чи ти витримаєш, чи ти не піддасишся спокусі, е, ну, чи так і будеш далі, розумієш? Ну, тобто, вибирати тобі, звичайно, тут ти дуже переживаєш по цьому поводу і дивися, щоб ти не опинилася в лікарні, тому що є така вероятність, що ти опинишся в лікарні, на лікарняному, можливо, навіть буде. Якщо не на лікарняному, то це, можливо, може бути просто, ну, просто депресивний стан, яким, ну, до якого ти доведеш себе сама, розумієш, сама тільки своїми думками. Тому що ти весь час, це в тебе, коли воно перемелюється в голові, то це не добре. Вибачте, весь час переривають дзвіночки. Ну, в общем, ситуація така, давай підсумуємо. Є хтось, хто намагається показати тобі свої почуття, але ти відкидаєш цю людину, тому що у тебе теж є хтось, хтось, який недосяжний зараз, кого ти кохаєш або, можливо, думаєш про нього, так? Але цей, кого ти кохаєш, він не вільний. Це людина, яка має пару або має дружину, або має іншу дівчину, так? І ти не знаєш, ти чекаєш на нього дуже давно, ти не знаєш, чим це закінчиться. Ти думаєш, що це твоя доля, це твоя судьба. Але карти тобі говорять, не доводь себе до депресивного стану. І якщо ти чекаєш, і коли у людини є хтось, будь ласка, мабуть, забудь його. Постарайся забути, тому що до тебе йде інший. Не той, хто стукає зараз до тебе в двері і хто тобі не потрібен, а зовсім інша людина йде, король жезлів. І у тебе з ним буде все добре, в тебе з ним буде все хорошо. Просто зараз приведи себе в порядок, бо можеш злягти на лікарняний. Якщо тобі треба індивідуальний розклад по твоєму питанню, звертайся.